Зараз, секундочку. Так, все. Вмкнула запис. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, про, власне, напрямок, на якому ви зараз перебуваєте, трошечки інформації, яку маєте на цю мить, як розвиваються події.
Ну, е, моя бригада перебуває на Бахмутському напрямку. Ми тут постійно задіяні у вогневому ураженні ворога. Треба зазначити, бої дуже напружені, дуже важкі. Ворог розуміє, що якщо він поступиться правим і лівим флангом Бахмута, він опиниться в дуже важкій ситуації. Ми йому просто переріжемо логістику. Значні зараз бої тривають це на південному напрямку. Це там, де у нас Клещіївка, Курдюмівка, Андріївка, Зеленопілля. Оце зараз там дуже важкі бої. Згідно вже інформації, яку у нас казав Геша, Маляр, ми маємо значні успіхи на цьому напрямку. Авдіїв, Андріївка перебуває під нашим контролем. Причому ворог намагається постійно тут контратакувати. Він розуміє, якщо він втрачає ці позиції, біля Авдіївки є пануючі висоти, які ми йому перекриємо просто логістичний шлях до Клещіївки і до Бахмута. В даному випадку в чотирьох, буквально в чотирьох кілометрах перебуває населений пункт Отрадове, і це вже пряма дорога на Горлівку. Тобто ми перекриваємо не просто логістичний шлях на Бахмут, ми одночасно перекриваємо йому е, подих до Кліщіївки, і в даному випадку він тут опиниться в дуже важкій ситуації. Він намагається постійно контратакувати. Е, на цьому напрямку він зібрав таку значний потужний кулак артилерійський. І ми перебуваємо, наші підрозділи Сил оборони України постійно перебувають під вогневим ураженням артилерії. Йому вдалося все ж таки накопичити на східному напрямку значну кількість боєприпасів, і він їх зараз витрачає. Як казала Ганна Маляр, десь біля шістдесяти тисяч пострілів за добу. Треба сказати, що таку кількість він здійснював на початку свого повномасштабного вторгнення, коли у нього був дуже значний боєзапас. Наразі він у них набагато менший. Ми могли спостерігати до двадцяти-двадцяти п'яти тисяч пострілів на добу, але зараз ця кількість збільшилась. Так само на північному напрямку у нас також тривають бої. Ми маємо успіхи згідно інформації ГШ, успіхи напрямок це Оріхово-Василівка, Яківка, Краснопілля. В даному випадку, за того, що ми тут контратакуємо і маємо певні успіхи, ворогу трошки складніше працювати вже там, де Берхівка.
Тут він теж перебуває в такому активному стані і намагається нас потіснити. Однак, однак йому не вдається. Сам Бахмут, місто Бахмут перебуває під нашим вогневим контролем. Ми намагаємося його там нищити нашим артилерійським вогнем, намагаємося сковувати його дії, сковувати його маневри. Однак в самому місті він все ж таки має визначений такий простір для маневрування. Ще раз наголошую, що бої дуже важкі, і ця перемога, наше просування нам дається значними нашими зусиллями.
Мгм, дякую вам дуже. І ще хотіла, щоб ви трошки розповіли саме про, можливо, якісь тактики нові, можливо, росіяни якісь використовують, або от що є найскладнішим? Це мінні поля, як знаємо, вже так досить довго про це говорять, що росіяни просто замінували все навкруги. Чи от частота саме обстрілів, як ви розповіли, що також посилилася, можна порівняти навіть з першими так, моментами, коли повномасштабного вторгнення?
Що я можу сказати тут про тактику ворога? Він намагається все ж таки її дещо змінювати, але йому дуже погано вдається підлаштовуватись під ситуацію. Все ж таки ми контролюємо ситуацію. Той, хто наступає, той має ініціативу. В даному випадку, якщо це брати ворожі позиції, які ми все ж таки штурмуємо, все ж таки забираємо, можна сказати, що практично ці лісосмуги, лісо якісь там насадження, там, де він облаштував свої бліндажі, він перетворив їх на такі маленькі опорні фортифікаційні пункти. Тобто безпосередньо сам особовий склад облаштовував їх, інженерно облаштовував для довготривалого такого ведення оборони. Тому нам важко вдається, звичайно, тут просовуватися. До того ж, ворог навчився виривати різні такі нори. Ну, дійсно, нори, як виривають тварини, це правда, там, де він ховається, там, де він перебувається. Тому там, де просто у нього окопи, дещо легше нам просуватися. За міни це дуже багато. Мало того, що він цих мін наставив таким стаціонарним методом, використовується також дистанційне мінування. Ворог дуже боїться все ж таки нашого просування і дистанційно мінує всі свої подступи. Він намагається нас на деяких ділянках контратакувати для того, щоб все ж таки збити наш прорив. Вдається йому дуже це поганенько, але тим не менше він це робить. До того ж, на цьому напрямку у нього, крім такої артилерійської складової, ще задіяна і авіаційний компонент. В даному випадку він намагається наносити ураження, застосовуючи і свої літаки. Ми теж це маємо спостерігати і теж маємо протидіяти.
Ну, в принципі, так от по основним тактика у нього та ж сама, він намаг...
Мгм.
він зараз перебуває в обороні, але тим не менше він намагається послабити наш тиск за рахунок контратак. Однак треба ще й зазначити, що все ж таки резерви у нього вичерпані, війська у нього все ж таки втомлені, морально вони не в дуже такому гарному стані, і його із-за цього спротив, спротив все ж таки не настільки активний, не настільки зубастий, як був на початку. І треба ще, якщо порівняти з тими ж е, вагнерівцями, е, котрі свого часу штурмували Бахмут, вагнерівці були більш такими нахабними чи як. Е, На даному випадку ми можемо спостерігати, що представники контрактної російської армії і цих мобілізованих, вони не мають того стимулу з нами вступати у вогневий контакт, що ми могли спостерігати з тими вагнерівцями, не, не дивлячись на ті причини, які були у вагнерівців, а там були свої нюанси, ну це окрема розмова.
Мгм. Я зрозуміла, пане Олеже. Дякую вам дуже. Все, що хотіла, запитала. Дякую вам дуже за коментар. Все, хорошого, спокійного дня вам. Дякую дуже ще раз.
І ще хочу, коли буде вийде сюжет, якщо можна, покиньте мені посилання.
Мгм. Посилання. Добре, добре, добре. Я попрошу продюсера, вам перекине. Все, дякую вам дуже ще раз. Гарного
Всього, всього найкращого вам, хай Бог береже.
вас також. До побачення.